Всім привіт! Мені вчора прийшло замовлення по 15-му каталогу. Воно невеличке, але я вам його покажу і розкажу, що в мене було в замовленні. В мене в замовленні ось таке мильце. Воно дуже гарне. У нас вже закінчилося мило, тому я взяла одне таке з брусочком, а друге, ось дивіться, яке гарненьке. Ой, і дуже приємно пахне. Якимись ягодами, щось таке схоже. Приємний аромат. Ось таке класне мильце, воно було на знижки по розпродажу тижня. От, і ось таке мило. Це мило, скажімо так, преміум класа з маком і ваніллю. Дуже такий класний аромат, просто, просто обалдеть можна. Дуже чудовий аромат. Тут натуральні олії в цьому милі. От, і дуже класно пахне мак і ваніль. У нас ще з цієї серії є лимон і вербена. І недавно вийшла новинка також груша і боби тонка. Дуже такий приємний також аромат. Ну, я такого ще не брала, тому взяла спробувати таке. Далі дуже класна була ціна на базу. Ніколи її також не брала. Це серія, яка йде для веганів. Веганська спільнота. Сертифікат є, ось, бачите, на баночці, на тюбику написано. Вона йде як основа під макіяж і може використовуватися, ну, як вважається, як два в одному, це продукт, як праймер. Як праймер і як хайлайтер. Тобто, ну, два в одному. Ось такого кольору він. Дає такий ефект сяйва. Я спробую потім, протестую. Мені цікаво, як воно буде на обличчі, чи буде сильно світитися обличчя, чи ні. Ну, такий приємний, красивий, ну, такий золотистий відтінок дає. От, і також на розпродажі тижня були на дуже гарні скидки коктейлі для перекусу. Я відразу ж взяла три. Це ванільний вкус, це полуничний і це шоколадний.
Вони йдуть як додаткове джерело харчових волокон, клітковини і білка. Тобто, хто хоче поповнити в своєму раціоні білок, а ви знаєте, що він нам потрібен і для м'язів, і для шкіри, і для нігтів, і для волосся. От, і є тут той білок, який потрібен споживатися з їжею. 9 є амінокислот, які потрібні нам, щоб вони потрапляли з їжею. Ось в такій коробочці, скажімо, чи баночці воно приходить. Це вже я відкрила, просто я вже один раз пила. Ось такий порошок. От. Ну і той буде біліший, тому що там ванільний, і той буде такий ж більш розоватий, тому що там полуничний смак. А тут знаходиться волокна, клітковина шипшини, яблука і буряка. Натуральний підсолоджувач стевія, сахара тут немає, все натуральне. Жири, вуглеводи, ну, все, що потрібно в той кількості, що нам потрібно, на 18 грам і на 100 грам. Це такий здоровий, скажімо, перекус, щоб менше споживати якихось там тістечок і так далі. От, він насичає організм необхідними нам вітамінами, харчовими волокнами, білком, як я вже сказала. От. І ось такий новенький каталог. Номер 16, який почне з понеділка вже свою дію. Ну, тут також гарні новинки є, дуже класна помада є, новинка, дуже цікаво. З такими блистинками. Ще такої ніколи не було. Є такі новинки, цікавинки, які можна знайти в цьому каталозі. Ну, ось така в мене була невеличка розпаковочка. Тому дивіться, ще є час до цієї суботи. І до того ж, є знижка Знижка по цьому каталозі додаткова 11%, якщо ви робите замовлення через додаток. Якщо вам це цікаво, то звертайтеся, я вам допоможу, скину посилання електронне на каталог, і ви мені скидуєте скріни, а я роблю замовлення. Єдине, що якщо ви будете вперше робити, то мені потрібні ваше прізвище, ім'я, по батькові, номер телефона і ваш емейл. І отримуєте своє замовлення на нову почту через 3-4 дні. Ось така була інформація. Кому цікаво, звертайтеся, допоможу і оформлю замовлення. А всім гарного дня!